Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні почалися канікули, сьогодні у мене двадцять п'яте березня, і я вам буду показувати, що я роблю на весняних канікулах, і ми проведемо їх разом зі мною. Вам показати, у мене нещодавно був апгрейд трошечки моїх поличок. У мене раніше не стояла тут моя колекція невелика фентезі, я почала активно їх читати. Ось зараз моя колекція знаходиться ось тут, ось так вона виглядає. Ось так. Ось цю книгу «Сімейна гра», тому що я вирішила взяти участь у книжковому обговоренні. Там ми будемо обговорювати цю книжечку. Зараз я вам скажу, на якій сторінці, на двісті п'ятій. Сьогодні в мене в планах прочитати хоча б половину з цієї кількості, а взагалі в ідеалі, якщо мені прям дуже захопить сьогодні, я дочитаю її до кінця сьогодні. І також у мене ось така ось колекція, просто це, до речі, це не всі книги, які в мене є, інші вітальні, але це мої найулюбленіші книги фентезі, мої, які я, ну, збираюся читати, або просто моя колекція мої. Ось так. Я буду йти снідати, буду їсти цукерочку. Я зробила домашнє завдання з алгебри. Зараз я е, трошечки піду вип'ю чайочку. Ранок сьогодні вже вівторок, другий день канікул. І зараз я буду робити геометрію. Нам задали три номери, я їх тут собі виписала вже. Вчора тут я зробила алгебру, відірвала, і зараз буду робити геометрію. Пограла ось на гітарі. До речі, я не розповідала вам ще, але в мене нова гітара Yamaha. Ось, можете почитати, це сорок М, яка виготовлена в Індонезії. Ось так. Зараз я планую почитати трошечки панк, якраз заодно покажу вам закладинку до нього, яку я намалювала, і або буду робити далі презентацію для свого проєкту. Зараз в мене буде прямий ефір малювання, зараз буду все готуватися, то в мене тут взагалі після англійського трошечки я її лише прибрала, зараз вісімнадцята двадцять три. Книгу я сьогодні вже доволі багато прочитала, ось мені лишилося, ну, зараз покажу, скільки взагалі мало. Я думаю, почну якусь нову книгу, тому що книгу мені дуже, вона в мене ну, довго не, поки, не буде покидати, тому я не хочу її швидко дуже завершувати завтра, тому я почну якусь книгу іншу, а цю закінчу вже трошки згодом, тому що хочеться мені чогось ще почитати цікавого, адже канікули, і плюс я ще сьогодні з вами не пробила проект науковий, можливо, буду робити ввечері, а можливо вже завтра, але мені його потрібно вже буде більше дооформлювати. Зараз ми обновлюємо бланки, зараз я все зайду.
Сьогодні для вас завантажила коротке відео, зараз я вам покажу його, а то я тут трошечки поналаштовувала, до речі, у мене змінилася аватарка, хто ще не бачив ось таке відео, воно набрало поки що два перегляди. Я його планую взагалі перезалити, тому що воно дуже кльове. І в мене ще є декілька заготовочок для відео, я їх також планую по ну, найближчим часом завантажити, адже це буде дуже додаю корисно та прикольно. І е, хто не знає, то підписуйтеся також на Telegram, він має таку саму назву і посилання, звісно ж, в описі. Зараз звук вимкну. І ось посилання, щоб зайти в посилання, ви натискаєте сюди, і тут всі посилання на мої соцмережі, ось, наприклад, Telegram. Ми відкриваємо, підписуємося, і ось телеграмчик. Я тут з книжками вам ділюся, показую вам е, закладинки, показую вам різні опитування. Тут дуже багато всього, і, до речі, дев'ять підписників, тому приєднуйся.
Так, ну що, я до вас там входила вже одинадцята двадцять чотири, я перший раз входила в сім з чимось, можливо, навіть вісім, ну коротше, вже пройшло купу часу, я дочитала панк п'ятдесят сім, ось, дочитала, у мене тут доволі багато, до речі, закладинок вийшло. Книга мені неймовірно сподобалась, тут було дуже гарно розказані, передані проблеми підлітків, їх вирішення, також прийняття себе, і взагалі книга просто вау, мені дуже сподобалася. Що я буду читати наступною, ще не брала, у мене є три варіанти, три варіанти. Я беру згодом. Я вам показувала стінку мою, мені так просто неймовірно вона подобається, що прям взагалі захоплюся нею. Ну що, я хочу змонтувати, я вчора знімала процес малювання китика, якого я вам показувала. У мене тут є в галереї це відео, воно йде дуже довго, ну ось дивіться, буквально. Тут одинадцять хвилин, тут п'ять хвилин. Я буду все монтувати, редагувати красиво, щоб воно вийшло на п'ятнадцять секунд. І, можливо, до речі, його вже сьогодні також вам викладу. Також хочу вам сказати, показати мій рорк, можливо, кому буде цікаво, вставлю тут під відео накладу. Ось, тому так. І вже сьогодні у мене немає жодних, жодних взагалі гуртків, занять, тому ми просто з вами будемо грати на гітарі самі. Ну, я буду просто для себе грати і, можливо, вам якийсь шматочок зазніму, тому чекайте.
Всім привіт! Сьогодні вже двадцять восьме березня, четвер, передостанній день канікул і нашого влогу, і я буду читати за Рудьо на добраніч Джун. Я починала вже читати, трошечки почала, прочитала буквально тут один розділ, тут е, буквально п'ятнадцять сторінок було вчора ввечері, і я брала ось такі стікери, вони такі пастельні, які, гадаю, прикольно підходять до цієї книжечки. Стіна виглядає ось так. Ось я трохи оформила.
Зараз я працюю над проєктом, покажу вам шматочок. До речі, працюю завжди, всі свої проєкти роблю в, на сайті Canva. До речі, є додаток, у мене він встановлений на телефон. Дуже зручно, можна навіть перед уроком буквально за, на перерві за хвилин десять зробити презентацію круту, ось, і отримати гарну оцінку. Я так іноді роблю, до речі. Ось, зараз я е, піду налью собі пепсі і поп'ю її, і буду далі продовжувати робити. У мене вже там лишилася інша частина, це тези. Також мені треба буде підзарядити телефон, бо в мене скоро гітара, і пограти трошечки на ній. Але я, так як гітара не на першу годину дня, я буду обідати десь дванадцять тридцять, то я пограю десь якраз дванадцять годин. То у мене є ще годинка на презентацію.
Що сьогодні вже останній день канікул, п'ятниця, і так сумно, що вже п'ятниця, проте сьогодні а, я планую доробити все-таки свою наукову роботу. Потім а, я дуже хочу змонтувати саме це відео, тому що я його ще взагалі не монтувала. І ще я хочу щось помалювати. Такі. Ще мені в останній час дуже подобається робити в маленькому скрипуці кольорові замальовочки. У мене тут зараз трохи темнувато, зараз я вам вимкну світло. Ось дивіться. Ось такі кольорові замальовочки з портретами різнокольоровими. Це я око вчора, до речі, малювала, не показувала вам. Чомусь не знаю чому. Розгортка з аватара. Дуже кльово. Тут у нас просто персонажик. Ну, взагалі, я тут планувала намалювати вже сотий раз Wednesday, але ну, ви знаєте, що я люблю цей серіал. Але я пропущу цю сторіночку і буду малювати на ось цих. У мене є референс ось такої красивої дівчинки, я її хочу якось красиво намалювати і оформити на ось цій сторінці. Друзі, я дивлюсь, почала дивитися, знайшла цікавий серіал. Він називається «Дім дракона». Ось, буде щось про драконів. Ось, буду зараз трошечки подивлюся, гадаю, серію одну десь подивимося. І, до речі, дочитала я книжку, хотіла вам показати, спеціально для цього вийшла. На добраніч Джун. Мені дуже сподобалось, особливо кінцівка, прям взагалі заради неї можна було і читати цю книгу, вона просто неймовірна. І прям
Тільки я думала, спочатку мені було нудно, скажу чесно, було нудно дуже початок читати, там буквально ну, сторінок шістдесят-сімдесят я вже просто хотіла її закинути, просто взяти іншу, але потім все-таки вирішила продовжити читати. А, і далі вже з сторінки, мабуть, зараз скажу приблизно з якої, десь з сто, сто десятої, сто п'ятнадцятої почалось розвивати сюжет. Ось, і мені настільки вона сподобалося, що я поставила навіть чотири з п'яти, і ви можете почитати, до речі, відгук моєму рорк. Ну, і я хочу на цьому моменті з вами попрощатися, тому що я не думаю, що я буду щось цікаве робити, а якщо буду, то ви це будете можете прослідкувати в Телеграмі, або також зможете, звісно, дочекатися відосиків на Ютубі. Всіх люблю. Дякую, що провели ці канікули зі мною. До зустрічі. Бувайте!